Друзі, всім привіт! Все ж таки, як і обіцяв, знімаю відео про зарядні пристрої. Хочу поділитися своїм досвідом з різними типами зарядок, як з дешевими, так і з дорогими, які на сьогоднішній день є в продажу в Україні. Значить, дивіться, у нас зараз у мене в наявності ось такі зарядочки. Це моя найперша зарядка. Це у нас АИДА -6. Я не знаю, продаються нові такі, що схоже чи ні. Вона трошки дороблялася. Тут ампер вольтметр вже мені брат робив електронний, тут був стрілочний амперметр. І трошки там підстроєчні платки мені туди впаював. Цій зарядці більше 10 років. Це коли я ще покупав свій перший автомобіль, тоді купувалася і перша зарядка. Це вже, мабуть, років 15 вже їй. Точно не пам'ятаю. Ну, то таке. Потім я у 22-му році, коли почалась у нас біда з війною і електрикою, купував такий Foxsur. Foxsur у мене ось цей на 8 ампер. Ага, 8 ампер. Ще був нібито на 5, який мене один з товаришів забрав разом з невеличким інвертором. Я на місце більше нічого не купував, бо наразі є три зарядних пристрої. Значить, дивіться. І третя зарядочка найдорожча, це NANO-20. Зараз вам розкажу подробно про кожну. Ну, про цю зарядку майже все розповів вам. Звичайна зарядка напівавтоматична. Можна виставляти струм, можна трошки напругу регулювати. Ну, це вже вона перероблена, тому розповідати про неї не буду, бо, я ж кажу, вона вже перероблена. Значить, Foxsur. Foxsur — це у нас китаєць, не самий дешевий, бо вже є підробка на Foxsur, різні наліпки.
Але вони не такі якісні, як ці китайські Foxsur. Значить, коштує така зарядка десь біля 1000 гривень на даний час. Конкретно цією зарядним пристроєм можна заряджати як 12-вольтові, так і 24-вольтові акумулятори. Максимальний струм на 12-вольтових получається 8 ампер дає, а максимальний струм на 24 вольта у нас 4 ампера тут іде. Значить, зарядочка повністю автоматична. Лише можна обрати режим або звичайний акумулятор, або АГМ. Ось зараз АГМ акумулятор дозаряджається, мотоцикл і режим ремонту. Режим ремонту. Значить, ну що я можу сказати? Для звичайних користувачів, для дому ось такої зарядки, ну, вистачає з головою. Так, NANO-20. NANO-20 зарядка цікава, цікава, але дуже складна. Нібито там і інструкція є, все, але кожен раз потрібно дивитись ту інструкцію. Вона маленька. Вона маленька. Да, тут преимущество то, що вона тут струм можна заряджати до 20 ампер, 24 вольта тут нібито заряджати не можна. Тільки для 12 вольт, ну, інтелектуальне зарядне устройство. Устаткування для 12 вольт. АКБ від 4 до 250 ампер годин. Так, нею можна зарядити тільки 12-вольтові акумулятори. Коштує вона на сьогоднішній день 3,5 тисячі, а це 3, а то й 4 ось таких Foxsur. Навіщо вона потрібна? Ну, я трошки розчарувався в цій зарядці, бо брав я її більше для такої функції, як відновлення, бо в мене дуже багато проходить через мої руки акумулятори, бо я займаюся свинцем, скуповую на переробку відпрацьовані акумулятори, тому часто попадаються акумулятори, які ще живі, які можна трохи оживити. Але ось коли я її купив, почав одразу пробувати в режимі відновлення відновлювати акумулятори, і десь я 8-9 акумуляторів таким чином прогнав. І з цих акумуляторів три акумулятора повністю вийшли з ладу, так як було замикання однієї з банок.
Після функції відновлення. Тому я інші режими особо не тестував. Вона у мене є, я і користуюся нею як звичайним зарядним пристроєм. От ось зараз включений режим повністю автоматичний. Ось він, перший АТТ, повний автомат, тільки для АКБ з рідким електролітом. Літій залізофосфат, я не знаю, тут нібито нема такого режиму, щоб заряджати можна було. Хіба що в ручному режимі там якось виставити налаштування. Але як такового літій залізофосфату тут немає. Ні літію, ні літій залізофосфата, нічого. А коштує вона порівняно дуже дорого. Тому для дому я раджу все ж таки звичайні автоматичні прилади, бо навіть для продвинутих користувачів такої зарядки я вважаю, що забагато. Якщо хтось там буде писати мені в коментарях, що я там якийсь не дуже звичайний користувач, то я вам можу показати свої прилади, які в мене є. Це у нас електронне навантаження, це у нас тестер акумуляторний, це у нас прилад для вимірювання внутрішнього опору, токові кліщі є, також рефрактометр, ареометр, все це в мене є. Тому всім цим я вмію користуватися, тому писати там якихось зайвих коментарів можете не старатися, бо я ж кажу, і доступ у мене є до великої кількості акумуляторів. Через мої руки пройшло їх дуже багато, тому я можу собі дозволити порадити вам зарядний пристрій для дому. Так, якщо у вас там якась збірка з акумуляторів, там, наприклад, на СЕС, або ще на якійсь там безперебійній системі, коли у вас багато акумуляторів, тоді треба якийсь зарядний пристрій, там, щоб був 20, 30, 40 ампер годин струм, верній, зарядний струм, щоб був великий. А коли у вас там один-два акумулятора в машині, наприклад, там, той самий на інверторі, там, десь для електропостачання безперебійного, тоді вам вистачить звичайної автоматичної зарядки. Не Саме Foxsur я не можу рекомендувати, так як іншими китайськими зарядками я не користувався. Але особисто мене Foxsur влаштовує, бо я ж кажу, у мене було їх два. Один трошки мощніший, другий трошки слабший. Брату ми також моєму рідному покупали Foxsur 5 амперний. Тому Foxsur особисто мені подобається. А що там з іншими китайськими зарядками? Ну, я думаю, також будуть непогані. Так що якось отак. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якими ви зарядними пристроями користуєтесь. Ну і буду вдячний за лайки, нових підписників. Всім дякую за увагу, всім пока.